Е, Ростислав Кравець в кабінеті експертів сьогодні. Ви часто говорите, пишете про контроль іноземцями суддівської гілки влади в Україні. Хочу нагадати, що раніше до реформи президент на п'ять років призначав суддю, потім Верховна Рада голосувала на безстроковий статус. Зараз це Вища рада, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Громадська рада доброчесності і Вища рада правосуддя. Який фактор іноземців в усьому цьому процесі призначення українських суддів? От як технічно це працює? Яка техніка?
Технічно дуже просто. По-перше, Громадська рада доброчесності формується виключно з представників громадських організацій, які фінансуються виключно, ну не виключно, а в більшості іноземцями. Це перше.
Угу.
Вища кваліфкомісія суддів формується з осіб з переважним голосом, та комісія, яка формує Вищу кваліфкомісію суддів, іноземців. Вища рада правосуддя формується з осіб, знову ж таки, переважно право голосу у іноземців її формування.
Угу.
Що врешті-решт ми отримуємо? Ми отримуємо три організації, які покликані допомогти сформувати судову гілку влади, на яку прямий вплив і вирішальний голос мають виключно іноземці. І далі ми бачимо наслідки цих призначень і призначення осіб, які некомпетентні, і призначення осіб. До речі, у нас, якщо подивитись, от з моменту реформи сімнадцятого року, можна просто прослідкувати, яка кількість рішень Європейського суду з прав людини визнала рішення такими, що порушують права людини. Це десятки вже рішень.
Угу.
І це новий Верховний суд, який відібрали за кращими міжнародними там якимось там традиціями, експертизами чи практиками.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день фактично у нас склалась така ситуація, що вже практично доведено, що ця система, яка була нам нав'язана, вона не працює. Вона навпаки, вона працює не на користь України, а на шкоду України і підриває повністю наш суверенітет і незалежність.
Угу. Да, дякую. Повне інтерв'ю з Ростиславом Кравцем, адвокатом, на Ютубі Кабінету експертів.